Привіт, мої дорогенькі! З вами Галина Prigriz. І сьогодні весняна шапочка. Ось такий пряжі. Я не знаю, що це за пряжа в мене є. Клубочок мені замовили саме таку шапочку. І я з вами ділюсь тим, що я роблю. І так, набрала на е, голову, згідно розміру, кількість петель, щоб вона була парна. Кількість петель. Перетягую петлю і повертаю. Все це підтягнула, все гарненько, все рівненько. І починаю в'язати з лицевої петлі. Пров'язала ось лицеву, одну і другу. Виворотню в першому рядочку я проплітаю за передню стіночку. Більш еластичний край тоді. Ну, ви можете набирати за ту, що ви хочете, чи так, як я, це ваше рішення. Виворотні я ось так за передню і лицеві також за передню. Тільки в першому рядочку. Цей хвостик я не відрізаю, поки не закінчу шапочку. Він мені слугує, в принципі, маркером. Підійшла я до цього хвостика, але я все-таки одягаю маркер. І з другого рядочка, як звичайно, по колу, дві лицеві за передню і за задню дві виворітні. Ось так. Резиночка два на два. Пров'язую десять рядків резиночки. Тут у мене десять рядочків я пров'язала, але трішечки резиночка два на два, але вона мені трішечки вузьковата. Самостійно вибираєте ось розмір окружності голови і висоту резиночки, ту, яка вам подобається. Можете взагалі п'ять рядочків, можете десять, можете п'ятнадцять. Я ще добавлю декілька рядочків.
І так, я завершила свою резиночку. <clears throat> Ось тут у мене п'ятнадцять рядочків. Ви можете десять, можете п'ять, я вже повторююсь. Значить, що важливе в цій моделі? Цю модель я відпрацювала самостійно, це моя авторська робота в різних пряжах, я її в кінці відео покажу. Значить, саме основне, на окружність своєї голови ви набираєте кількість петель. Але основне, щоб вона, і головне, щоб була парна кількість. І тепер ось я приступаю зразу до самого узору. Значить, дивіться, накидую цю петлю, повертаю і дві разом. Але саме починаю з накида. Для, саме для цього я маркер ось тут поцепила, щоб в випадку, коли він впаде, там злетить, пропустить, щоб ви бачили і у вас гарний був малюнок по всьому колу. Тепер виворітня, ой, помилочка, підглянула на готовому виробі, бо тільки третя шапочка. Значить, пров'язую в даному випадку після маркера, ось, п'ять рядочків, я вже цю вивернула петельку, п'ять рядочків просто лицьовими петлями. Ось так. Просто лицьові петлі. Виворітні за задню стіночку, лицеві за передню стіночку. Всі лицеві петлі. Другий рядочок і по п'ятий я проплітаю за передню стіночку по колу, як зазвичай це на кругових спицях. І так проплітаю п'ять рядочків. Я завершую свій п'ятий лицевий рядочок. Ось так воно виходить. Резиночка і п'ять рядочків після резиночки лицева сторона. Лицевий бік, лицева гладь, кому як подобається. І так, накидаю після маркера. Накинула, цю петельку повертаю і дві разом. Накинула, цю петельку повертаю і дві разом. Накинула, Ось так. Дуже повільно показую, щоб все було зрозумілим. Накидаю, цю повертаю і разом. Ось перевірила, всі накиди в мене є. І так прив'язую до маркера. Ось бачите, чому я кажу, повинна бути парна кількість петель, тому що накидую, повернула і дві разом. Цей рядочок я завершила. Перекидаю маркера, і у мене зразу ж накид, тобто я можу перевірити себе, що у мене повністю замкнутий, замкнуте коло по малюнку, по самому узору. Тепер накид ось так проплітаю і знімаю. І лицева петля. Накид, лицева, накид, лицева. Так по всьому колу. Накид просто ось під петлю і знімаю сам накид. І лицева петля. Я думаю, це зрозуміло. Ось такий результат по всьому колу. Я завершую цей рядочок. Знову перекидаю маркера. І ось бачите, повністю по всьому колу абсолютно отакий малюнок. І лицеві петлі, так як прив'язувала до цього, за передню стіночку, як повинно бути на кругових спицях, щоб петлі лежали рівненько. Ось так. Знову завершую цей рядочок маркера і знову ж повторюю лицеві петлі за передню стіночку. І так я буду пров'язувати п'ять рядочків. Я пров'язала ці лицеві рядочечки і знову повторюю ось такий гарний малюнок. Накидую першу петлю, повертаю і дві разом. Накидую першу петлю, повертаю і дві разом.
Накидую, завжди повертаю першу петлю для того, щоб саме ось такий, ось така наче кукурузка появлялась. Я думаю, це добре видно. Накидаю, першу повертаю, і все повторюється. І перший, і другий рядочок цього узору. І так, дорогенькі мої, я завершую цей рядочок, знову перекинула маркера і накид, і лицева. Накид пров'язую, знімаючи, і лицева. Накид і лицева. Накид, лицева, накид, лицева. Ось із виворотної сторони вона ось так виходить. Причому теж гарно. Тому що коли я проплітаю ось накид, він наче мав би залишатися, але коли я підтягую лицеву петлю, пров'язую, ось, гарненька ячейка і з вивертної сторони також. І все повторюю. Ось бачите, як легко, як просто і гарно. Так, саме таких ось три рядки пров'язую. Завершую цей маркер. Маркером цим я контролюю тільки е, єдиний оцей накид. І п'ять рядочків лицевих петель. Це другий рядок у мене ажура. І тоді ось другий я закінчую, п'ять рядочків, пров'яжу третій рядочок ажура. І так, у мене третій рядочок накидую, але петельку я вже перевернула. І проплітаю, накидую і проплітаю, накидую, проплітаю, накидую, проплітаю. Це просто в мене вже перевернуті петельки. Накидую, проплітаю, бо я помилково почала шостий рядочок. Накидую, повертаю і проплітаю. Все так само. Ось. Третій раз. Я ось закінчую третій свій ажур. Так, накид пропустила.
Накид на місці. І лицьова, накид лицьова, це вже зрозуміло. І тоді після закінчення цього рядочка я пров'язую в цій моделі, яку я придумала, сім рядочків лицевих. Саме сім рядочків. Ось, закінчую цей до маркера. І ось тут у мене п'ять рядочків, а тут буде сім. І так, я закінчую сьомий рядочок. Тобто п'ять ажур, п'ять ажур, п'ять ажур, тут сім. І знову ж буду повторювати оці три ажури. Перекинула маркер і все повторюю. Накинула, петлю перевернула і пров'язую. Накинула, перевернула і дві разом. Накинула, першу перевернула і дві разом. І так, таким чином я повністю повторюю оцей три оцих ажурних рядочки. Ось такий у мене результат. І я продовжую. Значить, дивіться, я пров'язала один, два, три. Це після резиночки три ажура, сім рядочків, знову три ажура, сім рядочків і один ажур. Я закінчую, бачите, ось ажурний рядочок і закриваю саму шапочку. Дов'язала, закінчила цей рядочок і закриваю таким чином. Одну петлю повертаю і дві разом. Дві просто лицеві петлі. Цю повертаю, дві разом і дві лицеві петлі. Цю повертаю, дві разом і дві лицеві петлі. Так по всьому колу до маркера. Дов'язую другий, верніше перший рядочок, який я закриваю дно. Тепер другий рядочок Знову ж першу повертаю, дві разом. Тепер уже одна лицева. Повертаю дві разом. Одна лицева. Повертаю дві разом, одна лицева. І так по всьому колу. Завершую цей рядочок, це другий, закриваю петлі. Третій рядочок повторюю. Перевернула дві разом. Перевернула дві разом. В цьому рядочку у мене вже не буде лицьових петель. Ось так. Бачите, як гарненько цей весь узор ось переходить в такі смужечки. І завершую також цей рядочок. За рахунок того, що спиці вже, бачите, некомфортно в руках, я маркера прибираю і допоможу собі другими спицями, тому що у мене ще отут, бачите, велика дирочка. Також, ах, я, мабуть, не сказала, спиці номер чотири. І зараз також четверті спиці, першу повертаю. Тобто я нічого вже не міняю, а ось так закриваю просто. Повернула, І пров'язала. Повернула і пров'язала. Дві разом. Тут у мене одна. Ось так у мене виходить на двох спицях. І закриваю повністю всі петельки. Всі-всі. Так ось до кінця рядочку. І все. Перебираю ось на голочку.